Готувати 12 пісних страв на святвечір – давня традиція, яка передається з покоління в покоління. Дотримуються її і в родині пані Ганни. Тому справжні газди та газдині напередодні Різдва без діла не сидять, каже жінка.
У нас збираються родичі, близькі, там квасолю лущити, по-нашому, як кажуть, горіхи приготовляти на праздник, ну, кукуруза в кого є, чистити. Основне блюдо фасоля. Фасоля пюре, фасоля суха з цибулькою зажарена, суп з капустою фасоля, вінігрет фасоля. Основне блюдо у нас картошка, фасоля.
Окрім квасолі та картоплі, на святковому столі обов'язково повинна бути кутя, а ще огірочки, помідори, пісні калачі з горіхами, голубці з грибами та узвар. Різдвяні страви особливо смачні, запевняє жінка, адже готуються з любов'ю. Куштувати їх будуть усі члени родини.
Святой вечір, як, стараємося бути всі в місті, за одним столом. Ну, хто близько, батьки тут у мене живуть близько рядом. Дочка, зять, діточки, внуки.
Існують у родині пані Ганни і інші традиції на святвечір.
Щоб кури у нас несли, <laughs> солому класти під стіл на святий вечір.
Спільно готуються до Різдва і учасники місцевого фольклорного колективу.
Я думаю, що пісня – то є душа народу. І я кажу, що хто не знає своєї давнини, не знає свого майбутнього. Тому ми стараємося зберігати народні традиції, свята, обряди.
Для всіх християн Різдво – перше важливе свято в році, а тому відзначити його потрібно як годиться. Адже не дарма кажуть, як пройдуть новорічно-різдвяні свята, таким буде і цілий рік.